Консультація-практикум «Роль сім'ї та школи в трудовому вихованні дітей». Саме в родині закладаються основи моральності людини, формуються норми поведінки, розкриваються внутрішній світ та індивідуальні якості особистості. Сім'я сприяє не тільки формуванню особистості, але й самоствердженню людини, стимулює її соціальну, творчу активність, розкриває індивідуальність. Сім'я – це найменша клітина нашого суспільства, в якій, як і в фокусі, відображається все життя нашої країни, говорив Сухомлинський. Шлюб двох людей не є ще сім'єю. Вона виявляється і зміцнюється з народженням дітей. Ще змалечку дітей привчали до праці. Велику увагу трудовому навчанню дітей приділяв Олександ... Василь Олександрович Сухомлинський. Трудове виховання, зазначав він, це, образно кажучи, гармонія трьох понять: треба, важко, прекрасно. Працю дитини видатний педагог розглядав у нерозривній єдності з вихованням високих моральних почуттів до батьків та інших дорослих людей. І якщо батьки хочуть, щоб їхні діти виростали справжніми людьми, вони повинні забути про легке, безтурботне дитинство для них. Життя дітей немислиме без праці, без фізичної і духовної напруги. Сухомлинський також вважав, життя тисячу разів переконувало мене в тому, що справжнє щастя дістається тому, хто починає своє трудове життя одночасно з початком навчання у школі. На гру в працю, а саме справжнє трудове життя. Всі батьки прагнуть до того, щоб дитина зростала працелюбною, доброю. Як цього досягти? Для цього є пам'ятка з виховання працьовитості. Щодня привчайте дитину до праці, доберіть їй пасивні трудові доручення, посильні трудові доручення і терпляче домагайтесь їх виконання. Радійте успіхам дитини, заохочуйте її трудові починання. Нехай вас не дратують невдачі, навчіть малюка, як треба робити правильно. Ніколи не карайте дітей працею.
Виховуйте працелюбність і повагу до праці інших особистим прикладом. Намагайтесь робити так, щоб у вас слово не розходилось з ділом. Обов'язково розповідайте дітям про свою виробничу і громадську діяльність, про працю ваших знайомих, яких вони знають. Не залишайте поза увагою розповідь сина чи доньки про шкільні справи, вислуховуйте їх до кінця. Сприяйте участі дитини в трудових справах, які проводяться в шкільному закладі. Намагайтеся самі надавати освітньому закладу посильну допомогу. Значну роль у формуванні позитивного ставлення учнів до праці відіграє громадське визнання. Це піднімає настрій дитини, виявляє в неї свідоме ставлення до необхідності працювати на загальну користь. Трудове виховання ґрунтується на певних принципах, які Сухомлинський сформулював досить вдало. Отже, принципи трудового виховання. Перший. Єдність трудового виховання і загального розвитку морального, інтелектуального, естетичного і фізичного. Другий принцип – розкриття, виявлення, розвиток індивідуальності в праці. Третій принцип – висока моральність праці, її суспільно корисна спрямованість. Четвертий – раннє залучення до продуктивної праці. П'ятий принцип – різноманітність видів праці. Шостий принцип – постійність, безперервність праці. Сьомий принцип – наявність рис продуктивної праці дорослих у дитячій праці. Восьмий принцип – творчий характер праці, поєднання зусиль, розуму і рук. Дев'ятий принцип – наступність змісту трудової діяльності, умінь і навичок. Десять. Загальний характер продуктивної праці. Одинадцять. Посильність трудової діяльності. Дванадцять. Єдність праці і багатогранного життя. Праця – це головний вихователь. Необхідно допомагати дитині побачити в ній джерело розвитку своїх здібностей і моральних якостей, підготувати її до активного трудового та суспільного життя, до свідомого вибору професії. У сучасній сім'ї повинно здійснюватися вирішення завдань щодо формування у дитини моральних рис і процеси трудового виховання.
Трудове виховання – це процес залучення дітей до різноманітних педагогічно організованих видів суспільно корисної праці з метою передання їм певного виробничого досвіду, розвитку в них творчого практичного мислення, працьовитості й свідомості людини праці. Приблизний перелік домашніх обов'язків, які можуть бути у ваших дітей. Формувати їх відповідно до віку дітей. Перше – це, наприклад, поливати кімнатні квіти, витирати пил, накривати на стіл перед обідом, вечерею, наглядати за порядком на своєму письмовому столі, відповідати за порядок на книжковій полиці чи у книжковій шафі, складати газети та журнали у певному місці, доглядати за свійськими тваринами, періодично виконувати повне прибирання у своїй кімнаті чи кутку, слідкувати за своїм одягом, пришивати ґудзики, вішалки тощо, відповідати за порядок у кухонній шафі і допомагати старшим по господарству. Поради для батьків. Покладайте на дітей посильні обов'язки, які їм будуть по силах. Не заохочуйте дітей матеріально. Висловлюйте дітям подяку, якщо доручення виконане добре. І не карайте дітей за невиконане завдання. Особливості виховання працелюбності в родині. Розподіляючи обов'язки, необхідно завжди враховувати, що діти навчаються у школі. Отже, значну частину їхнього часу займає виконання шкільних домашніх завдань. Батьки повинні обережно підказувати, як краще виконати ту чи іншу роботу. Дитина повинна вміти виконувати і такі роботи, які не викликають у неї особливого інтересу або здаються зайвими та нудними. Взагалі, вона має усвідомити, що вирішальним моментом у трудовому зусиллі є не цікавість, а його користь, необхідність. Батьки повинні виховувати в дитини уміння терпляче, без вередувань виконувати неприємні їй роботи. Потім, по мірі розвитку дитини, навіть неприємна праця буде приносити їй радість та задоволення.
У тому випадку, коли інтерес недостатній, щоб викликати у дитини бажання попрацювати, можна використати метод прохання. Прохання тим відрізняється від інших видів звертання, що воно надає дитині повну свободу вибору. Його так необхідно подати, щоб дитині здавалося, що вона виконує прохання за власним добрим бажанням, без спонукань та примусу. Потрібно говорити: «У мене до тебе прохання». Хоч і це важко, адже в тебе різні інші справи. Педагогічний практикум для батьків. Батьки, прошу вас написати мені в Вайбері відповіді на такі питання. Перше. На кому у вашій родині лежить основна турбота при вихованні дітей? А. На батькові, Б. На матері, В. Батькові та матері в рівній, рівній мірі, Г. Дідусеві чи бабусі, Д. Дорослих дітях, Е. Інших членах родини. Тобто поставте одиничку і вкажіть відповідну букву. Друге питання. Які трудові доручення виконувала ваша дитина за останні два тижні? Напишіть два-три доручення. Або ж одне, якщо. Третє запитання. Чи відрізняються нинішні обов'язки дитини від тих, які вона виконувала минулого року? Коротко, так чи ні? П'яте. Чи спрямована праця дитини на допомогу всій родині, на піклування про старших? А зараз анкета для батьків. Чи є у дитини вдома постійні трудові доручення? Коротко відповідайте, так чи ні? Вона виконує їх сама, чи її потрібно прохати? Прохати або виконує сама. Які з домашніх справ дитина хотіла б вважати своїми обов'язками, на вашу думку? Що дитина знає про роботу своїх батьків? Яку професію дитина мріє обрати в майбутньому? Чекаю ваших відповідей. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня!